І ворог буде концентруватися і надалі на цьому, на тому, щоб просто знищувати в тому числі промисловість, ділові економічні центри таких міст, як Харків, Запоріжжя, Дніпро, особливо прифронтову територію, де вони вважають, що ближче дістати. Тобто це те, що треба розуміти. Противник буде нарощувати кількість атак. Звичайно, вони, скажімо, ви бачите, що їм не вдається одномоментно запускати значну кількість по якомусь одному населеному пункті, тобто щоденно це не відбувається, тому що, як би там не було, все ж таки відбуваються удари і по військових об'єктах російських військ, і в окупованому Криму, і вишукуються інші пускові майданчики, і в тому числі місця складування і зберігання дронів. Але от такі от удари по прифронтових містах особливо, це те, що ми бачили, коли вони беруть паузу і не застосовують велику кількість дронів для одного-двох міст, то ворог постійно завдає ударів по Херсону, по Запоріжжю. Запоріжжя минулий тиждень практично щодня ворог завалював кабами і дронами. Харків, те ж саме, Суми, Чернігівщина, Дніпро. Вся прифронтова зона, куди, як вони вважають, їм швидше можна дотягтися і де можна, як думає ворог, пройти наші системи ППО, вони завдають ударів. Ну, можу вам сказати, що, зокрема, і в Дніпрі, і в Запоріжжі все ж таки працюють системи ППО. На жаль, не все вдається, тому що ворог змінює тактику.